А ви сидіть в машині.
Пане Роман, а ми повеземо його на експертизу?
Слухаю вас уважно. У нас є от це для експертизи.
Що то до?
І ви будете свідками.
Можемо тут пройти експертизу, як потрібно. Якщо ви хочете, то воєнну експертизу.
Ви будете свідками, як він.
Прошу?
Є.
Ви будете свідками, як водій буде
Так, ми будемо
Так.
Є,
дихати в драгер.
свідками, давайте.
чуєте?
Ви будете свідками, як водій буде дихати в драгер.
Є алкотестер драгер, тут можна бути, можна вести нас куди хочете.
Так.
Тут
Добре, тут на місці.
Ви зрозуміли?
можна чекати, добре.
І ще повеземо до Яворова, тут теж можна прогнати аналіз крові.
Так, добре. Все.
Хай ще поугрожає.
А він має той пан водій документи чи не має?
Нема, документів нема
Немає.
Немає документів, ні?
ніяких. Нема взагалі ніяких документів.
А має мати взагалі він документи?
А як немає мати?
Має мати, так?
Ну.
А не має документів.
Ну, то що я йому зроблю? Буде складений протокол, то що без документів піде?
Ага.
Ну.
Пане капітан, а чого ви є без жилетки на робочому місці?
Жарко. Жарко, мужиком.
Жарко вам, та?
Ну, сюди.
Ви, видно, до жари не привикли, правда, пане капітан?
Забирайте мене.
Перший мене чуть не завалив сам на.
То походьте тут з ним, що він нікуди не піде.
Хлопче, що ти стоїш?
Дай сюди. Тихо.
Тихо.
Що, блядь, мене тренуєте нахуй?
Ти чуєш чи ні?
Не бий.
Зараз.
Дай сюди. Та я сапну нахуй.
Зараз, ну секунду. Дивіться, як я говорю дути, значить я кажу дути.
Добре.
Тихо. Ну, слухай.
Сука, мов.
Тихо.
Я мов.
Стій.
Залупа. Ти сосав?
Давайте, давайте.
Тихо будь, я тобі говорю.
Тихо. Почекай.
Та ти чуєш чи ні? Та сядь!
Тихо.
Сядь, заспокойся!
Не знімай, підарас, блядь. Та я його нахуй порву, нахуй, блядь.
Заспокойся, чуєш чи ні?
Та пішов нахуй.
Заспокойся, кажу.
Дай сюди, дай торбу, дай сюди торбу, давай сюди.
Чуєш? Чуєш? Заспокойся, ти не чуєш чи що?
Сука, ботанік, блядь.
Заспокойся.
Давай, все тихо. Синок, завтра розбираємося.
Ти чуєш мене?
Все, так, розбиратися завтра, так.
Ти можеш тихо бути чи ні?
Давай.
Такого блатного не видів.
Ще, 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 ще.
Що я
Він перегрівся.
Я не
Ромцю, він перегрівся.
Поїхав, синок.
І, де поїхав?
Скільки?
Скільки показала?
3,85. 3,85.
То так буду до кінця.
А ні, воно далі не візьме, воно як щелчок, все,
Є?
Прошу показати.
воно.
Вот.
Та зараз чек вам дадуть, що ви це?
Куди то їдемо? Як то так було? Просто людина їде вже, він вже їде, так?
Як він поїде?
Хай
Ми
Ну він...
поживе, ні, Василь, знімай.
автомобіль передамо тверезому водієві.
Так.
Та все, блядь.
Все, під його відповідальність надовго.
Так.
Поїхали, нахуй.
Це Славік чи як його звати, так?
Номер машини.
Так, Славік, так? Як він? Угу. Ну, от він не піде. Ну на сонці просто воно не зберігає то. Бачите, то саме 3,85. Чекай, ще один, ще.
Збільш трошки об'єктив. Може не видно добре.
Не бачу. Не бачу.
Ближче, може, не видно добре.
А ну.